Наш рух опору е, презентував цікаві свої зведення, руха теж. Ти, напевно, детальніше про них розкажеш нас, скажімо так, про опір на окупованих територіях, але атешівці кажуть, що в росіян зараз якесь таке хаотичне логістичне пересування різноманітних речей, техніки, засобів П П О по Криму, плюс там ще Керченський міст до десятого травня закрили. Як це, як це розумієш?
Слухай, можливо, це пов'язано саме з якимись процесами підготовки до якихось речей по дев'ятому маю, Побєдобєсія і ще щось вісімдесятого.
Ти маєш на увазі їхньому побєдобєсі чи нашими реакціями на побєдобєсі?
І їхніми, і нашими реакціями, те, що ми готуємо, те, що ми можемо підготувати на сюрпризи, які на станом на початок травня. Тому, дивись, так, є певна інформація, що відбуваються певні рухи з технікою, зміни, але вони, я скажу більше, це системна робота в росіян, вони, типу, переміщують час від часу П П О, тому що це ще один доказ того, що наша розвідка працює і ми ефективні. Переміщення П П О, переміщення будь-якої їхньої техніки нам на руку, тому що це ресурси, це навантаження інфраструктури, харяться місцеві люди, а для нас це можливість відпрацювати певні речі, дізнатися більше інфи. Тому, дивись, це відбувається, ми знаємо, що відбувається, і, викор... і точно це використаємо. Ось те, що я можу сказати по Криму.
Ну, насправді, ми вже з тобою таку тезу виголошували, що от як можна розуміти поняття дипломатичного врегулювання або дипломатичного повернення регіонів, це за умов, якщо певні ділянки території будуть повністю демілітаризовані. Тобто Крим, якщо буде демілітаризований, якщо кожен російський піхотинець.
Ну, ти ж розумієш, якщо Крим буде демілітаризований, то його вже військовим шляхом можна легше взяти.
Е, ну, але це принаймні ми говоримо зараз про те, що е, якщо ми уявляємо, що буде якась, ну, така заморожувальна акція на рівні АТО ООС, ми розуміємо, що повністю вогонь припинити це буде неможливо.
Mm.
Все рівно будуть провокації, все рівно будуть перестрілки, все рівно буде покращення е, певного становища.
Кожен буде спробою виграти якісь тактичні оперативні дивіденди.
Проконтролювати повністю там рух еф пі ві-дронів або навіть дронів, які будуть, скажімо так, запускатися третьою стороною, типу, неізвісно ким, в Криму, це, це буде теж неможливо.
Їх можна купити в будь-якому воєнторгі.
В сто відсотків. От дрони можна буде купити тепер в Криму в кожному воєнторгу, і вони раптом будуть уражати багато, багато, багато об'єктів на території півострова, на лівобережжі Криму. І мені вбачається, що цілком можливим ще є ураження подібних територій на ці такі кишки, кишці Азовського узбережжя. А ми бачимо, що технологічний розвиток дозволятиме це зробити. Десь там до кінця року, я думаю, ми дійдемо до того, що дрони е, камікадзе будуть літати кілометрів на сто вглиб. Ну, бодай сімдесят, цього достатньо для того, щоб долітати до Мелітополя, точно покривати Токмак, летіти до Бердянська і навіть до Маріуполя. Так от, ось ці всі зони, якщо вони, ну, там, від третьої якоїсь сторони, да, воєнторгу купленими дронами будуть уражатися, демілітаризовуватися, це буде можливість для м'якої сили дипломатичної для того, щоб повертати ці території. Тому ми про це вже говорили, це як відповідь того, як можна дипломатичним, а не військовим шляхом гібридно-військо...
Ну, відносний дипло... відносно...
гібридно-військовим.
Та, гібридно-військово-дипломатичний шлях.
Ну, так, от повертати ці території, якщо навіть буде заморозка. Тобто я переконаний, я впевнений, що ну, цього стопу не буде, його просто він неможливий. Зараз, зараз слухай, я, е, та навіть так скажемо, ми з тобою знаємо, що є такі можливості, е, я думаю, про це можна сказати. Є такі можливості, і це буде зброя майбутніх кілерів, напевно. Зараз немає, не, не потрібно снайперських гвинтівок, зараз можна дрон поставити десь, забути про нього на місяць, а потім він в якийсь момент просто бух і злетів.
Та, та, слухай.
І такі є.
Так, і зробив роботу.
І ми, і ми з тобою бачили такі, такі дрони.
Так точно.
Тому е, в Криму це теж буде, буде працювати.
Так. Буде, буде, і скоро ринок дронів і ребів буде використовуватися зовсім по-іншому. Я колись думав, знаєш, доставки, ну, в світі вже практикують дронами, і в нас, скільки в нас пілотів свого часу, ветеранів з'явиться, наскільки в нас може розвинутися доставка, але прикинь, там конкуруючі контори, Глово і Ракета, і там ребами обзаведуться, знаєш, будуть збивати <laughs> свої ці.
А прикинь, через, через Глово так замовити, е, типу, вбивство якогось кацапа. Так, типу, раз, замовив і тобі доставочку принесли дрона. <laughs>